Ой, це такий важкий вопрос, <laughs> ну, тому що кожен ребенок, він ну, своєобразний. І в кожного є свій талант, як кажуть. Це, ну, все залежить від родителей, скажімо так. І я тут не советчик.
Ну, це складне питання. Нам ще тільки 3 рочки з половиною. Тому я просто їй пропоную ходити з собою на роботу, <laughs> бо я тренер по танцям, і у мене там багато друзів, хто займається кольцем та воздушною гімнастикою і прочим.
Треба, щоб вона займалася чимось активним, чимось творчим, шукати, що їй подобається, к чому у нього є здібності. І труд. Це дуже багато, ну, багато треба вкласти в дитину свою, щоб вона займалася. Це дуже багато часу, менше свободного часу.
На сьогоднішній день в розрізі розвитку суспільства, коли все існує тільки на гаджетах, я та мама, яка привчає дітей до подвір'я, до м'яча, і, на мою думку, це абсолютна класика для розвитку різного роду когнітивних функцій мозку.
От що хотять, а ви за ними наблюдаєте, наглядаєте. І все, і ви все побачите, до чого склонність, до чого воно тягнеться, і давати все пробувати.
Я думаю, що вони самі покажуть, ну і батьки повинні направляти своїх дітей в тому напрямку, в якому вони вважають. Ну і слухати, чого хочуть діти.